Привіт, друзі! Якщо ви плануєте найближчим часом їхати до Польщі, тоді уважно слухайте. З третього листопада на польському кордоні почали діяти нові правила для українців. І це не просто якісь дрібні зміни, а повноцінне оновлення системи контролю, яке запровадили по всьому Євросоюзу. Підпишіться спочатку на наш канал, поставте лайк під цим відео і залиште якийсь коментар від п'яти слів. Дякую. Тепер під час перетину кордону всі громадяни України, як і інші мандрівники, які не входять до Є С, повинні проходити біометричну перевірку. Це частина нової європейської системи Entry Exit System. Вона автоматично зберігає дані про дату та місце вашого в'їзду та виїзду, а також фіксує ваші біометричні показники, тобто фото або відбитки пальців. Це стосується всіх, хто подорожує без віз або за короткостроковими шенгенськими візами. Процедура обов'язкова для дорослих. Для дітей до дванадцяти років трошки простіше. Відбитки пальців не беруть, але фотографувати все одно можуть. Після першого проходження ці дані зберігатимуться в системі, тож наступного разу процедура буде швидшою. Польська митна служба вже попередила, що у перші тижні можуть бути затримки та черги. Нові сканери, нове обладнання, плюс навчання персоналу, і все це потребує часу. Тому, якщо ви плануєте поїздку, закладайте запас і будьте готові, що перетин може тривати довше, ніж зазвичай. І ще один момент. За даними Державної прикордонної служби України, на пункті пропуску у Волинській області з двадцятого жовтня розпочали ремонт, і до тридцятого листопада там повністю перекрито смугу «Червоний коридор» на в'їзді з Україною. І через це весь транспорт направляють на інші смуги, тож рух може бути уповільнений і черги більші. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Тож, друзі, якщо ви вирушаєте до Польщі, перевіряйте документи, підготуйтесь до біометрії і плануйте час із запасом, тому що нові правила – це крок до єдиної системи контролю в Є С. Але нам доведеться трошки звикнути. Підписуйтесь, щоб не пропускати оновлення з кордонів і знати, яка зараз ситуація. І, звичайно, що підпишіться на наш канал, щоб знати всі актуальні новини, які відбуваються в Україні, а також за кордоном. Ставте лайки і не забудьте про ваш коментар. Усім па-па!